Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про спосіб заробітку, на якому ви зможете заробити три тисячі двісті гривень на собі, а також по тисячі двісті гривень на кожному запрошеному другові. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми отримуємо безкоштовно три тисячі двісті гривень за себе, а також тисячу двісті гривень за кожного запрошеного друга від Європейського банку Suns Life. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за моїм реферальним посиланням, вибрати е, тут е, Приват Індивідуал і нажати на кнопку Next. Після чого ми на англійській мові пишемо своє ім'я, прізвище, вулицю, номер будинку. Е, вулицю і номер будинку обов'язково е, вказуємо польську. Тобто ви можете написати будь-яку реальну польську вулицю, номер будинку, поштовий код. Розділ Place – це місто польське, поштовий код і вибираємо країну Poland, тобто Польща. І продовжуємо. Далі ми вводимо код, який прийшов на нашу електронну пошту. Після чого ми нажимаємо на іконку Google Play або ж App Store та скачуємо їх додаток. Після чого ми включаємо V P N, обов'язково V P N Польща. Можете скачати будь-який додаток, просто так і напишіть в Google Play V P N Польща. Ви його скачаєте і заходимо в даний додаток Suns Life уже через V P N Польща, оскільки вони відстежують I P-адресу користувачів. Нажимаємо на кнопку Login і вводимо свою пошту та пароль. Пароль вам прийшов на вашу електронну пошту в листі. Можете перевірити пошту. Якщо ж вам не прийшов пароль, то можете нажати на кнопку Forgotten Your Password і відновити пароль по емейлу. Так, після чого ми нажимаємо на кнопку Verify Now і тут вказуємо United States Dollar і вибираємо LIFO та нажимаємо на кнопку Continue. Далі ми нажимаємо на кнопку Set PIN і встановлюємо собі пін-код із шести цифр. Знову ж таки повторюємо той самий пін-код із шести цифр і нажимаємо на кнопку Done. Після чого ми нажимаємо на профіль, ми нажимаємо на розділ Verification і знову ж таки нажимаємо на Verification. Нажимаємо на кнопку Pay, ставимо скрізь галочки, нажимаємо на ось цю от зелену кнопочку. Так, ставимо галочку, знову жмемо на зелену кнопку. І тут нам необхідно написати свою е, реквізити своєї банківської карти і оплатити три з половиною євро за відкриття рахунку. Особисто я оплачував через карту Wise, але можна і через інші карти, картки оплатити, наприклад, Revolut, Zen, Trustee, Binance, Bybit, Monobank, доларова карта або ж будь-яка інша карта. Головне це, щоб у вас пройшла оплата, оскільки деякі українські банки, вони не підтверджують оплату на закордонні рахунки. Тому просто введіть сюди реквізит, реквізити своєї карточки, термін дії, свій код і оплатіть три з половиною євро. Після чого ми нажимаємо на зелену кнопку Verification знову ж таки, і сюди знову ж таки нам необхідно буде загрузити фотографії свого документа. Нажимаємо на кнопку Verify, знову ж таки нажимаємо на Continue, і тут в розділі Sex вам необхідно вибрати вашу стать. Male – це чоловік, а Family жіноча там буде. Ну, вибираєте свою стать, пишете свій І Н Н, тобто податковий або ж ідентифікаційний код, ставите свою дату народження, вибираєте Україну, пишете місто або село вашого народження, тут вибираєте вже Poland, пишете місто, яке ви вказували польське в попередньому вікні при реєстрації. І в розділі Residence Address вказуємо вулицю і номер будинку, ту саму, яку ми вказували попередньо. Обов'язково, знову ж таки, польська. І нажимаємо на розділ Continue, на кнопку Continue. Після чого ми знову ж таки нажмемо на Continue, вибираємо Other, тобто інші країни, і нажимаємо на кнопку Agree. І тут вибираємо Ukraine і вибираємо документ, через який ми бажаємо пройти верифікацію. Е, особисто я е, проходив через паспорт, тобто через закордонний паспорт, і вам також рекомендую через закордонний, оскільки ай ді і ай ді-карту і водійське посвідчення вони можуть не прийняти. Е, це не точно, але краще через загран робити. Далі ми робимо фотографію свого документа і робимо фото свого обличчя, тобто селфі обличчя робимо. І бачимо, що нас успішно верифікували. Тепер ми нажимаємо на Email Declaration, ставимо скрізь галочки, вибираємо Employer, тобто що ви працюєте. І в розділі, в розділі Questions два вони запитують джерело ваших доходів. Я написав Salary and Saving, тобто зарплата і заощадження. Ви можете написати так само, як і я, або ж вибрати щось одне із цих категорій. Так, після цього ми нажимаємо на кнопочку Submit, і тепер уже в розділі Гаманець нажимаємо на кнопку Buy і Sell і нажимаємо на кнопку Send Mail. Вводимо свій пін-код, який ми придумали попередньо, нажимаємо а, так, і нажимаємо на кнопку Підтвердити пристрій. Це на наш email прийде лист для того, щоб ви змогли підтвердити свій мобільний телефон в додатку. І бачимо, що наш пристрій успішно підтверджений. Тепер ми повертаємось в додаток і нажимаємо на кнопку Continue, для того, щоб остаточно вже підтвердити прив'язку вашого телефону до додатка. Так, дивіться, на головному вікні є у нас така от, є у нас такі от поінти ес ка. Ви можете на їх нажати і бачимо, що нам нараховано тисячу триста шістдесят цих поінтів. Ці поінти ес ка вони будуть конвертовані в їхню криптовалюту ес а ка.
І е, після того, як вони конвертують е, ці поінти е, в цю криптовалюту S A C, ми зможемо обміняти криптовалюту S A C на U S D T і успішно вивести на будь-яку е, свою біржу. Е, вони говорять, що е, кожного місяця вони конвертують поінти в дану криптовалюту. Коли саме вони конвертують, я цього не знаю. Італійці вже робили дану роздачу, то їм вони успішно конвертували дані поінти в токени, і італійці успішно вивели. Тому і нам бажано зробити цю роздачу і заробити найлегші гроші. Ось бачимо, що італійцям успішно все нарахувало. Вони говорять, що зараз платформа платить вам вісімдесят євро, тобто три тисячі двісті гривень, і по тридцять євро, тобто по тисячу двісті гривень за кожного запрошеного вами друга. Ось в розділі, на, на головному розділі ми можемо прогорнути вниз, і в розділі I love Sharing ми можемо нажати на кнопку Share. Тут нажимаємо на кнопку Registration, і по цьому посиланню ми тепер запрошуємо друзів, і на кожному запрошеному другові заробляємо по тридцять євро. Також за покупки в їх магазинах вони повертають кешбек в поінтах, які будуть також конвертовані в їхній токен S A C. Вони представляють свій токен як той, хто бореться за чисте довкілля. Зараз їхній токен S A C торгується по двадцять шість доларів, виключно в їхньому додатку. На біржах я такого токена не бачив, тобто це суто вони зробили під банкінг даний токен. Ось також ви можете переглянути відео по їхній платформі, де вони розказують, що і як знаходиться в кожному розділі, як ви можете використовувати їхній сервіс, тобто конвертувати різні токени, виводити, купляти криптовалюту і так далі. Так, вони також з кожної транзакції переводять гроші в фонд по допомозі довкіллю. Принаймні вони так заявляють. Отож, реєструємось і заробляємо по вісімдесят євро на собі та по тридцять євро на кожному другові. Надіюсь, через місяць ми всі з вами будемо дуже багаті, оскільки вони зазвичай на протязі тридцяти днів конвертовують дані поінти в їхню криптовалюту, і ми тоді вже зможемо обміняти їхню криптовалюту S A C на U S D T і успішно вивести вісімдесят євро за себе, а також тридцять євро за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.